Ай, ти теплий такий гарний. <laughs> Зараз відчіплю, бо то треба спецінструмент. Все. Вільний. Дивіться, який красень. Ай, візьте, хочеться взяти його знову красиво, але от він не дасться, напевно, що. О. А покажеш? Покажеш нам своє? Ні, ладно, все. Побіг. Ну, перший є. Став я в такому місці спочатку. Прям повністю заросле травою до самого верху, але бачу, що поробили місцеві якісь трішки доріжки, <clears throat> що можна закинути. Поставив мепсик одиничку золотого кольору. О, знов ще один. О, більший якийсь. Чи такий самий? <gasps> Зірвався. Бо взагалі було похоже така світла мордаха, ніби то щупка була. Інтересно.
Я так їхав сьогодні, не планував нічого знімати. Знову те саме місце, та сама риба, ті самі приманки. Думав знімати, не знімати, але в кінці кінців вирішив, ну вчіплю я ту камеру, хай буде на мені. Зловлю щось гарне та покажу. Всім привіт! На дворі пів шостої ранку. Сьогодні у нас яке там, я навіть не знаю, яке неділя, чотирнадцяте, тринадцяте число липня. Е, на дворі зранку вже в шість ранку плюс двадцять чотири. Доволі тепло. Е, ставочок парує, річечка. І е, я не думав відео знімати, але от прийшов, перших пару закидів зробив і вже дістав е, декілька рибок. Тому думаю, ну, можливо, не цікаво буде дивитися на ту самі, ті самі приманки. Ось, бачите, мепсик. Е, який це у нас одиничка золотий. Не, не цікаво, може буде дивитися на ті самі приманки, ті самі місця, але ми ж приїжджаємо не за рибою, ми приїжджаємо за процесом. Тому, е, думаю, все-таки зніму якесь маленьке кіно, е, виложу на YouTube. Ті, хто не мають можливості поїхати на рибалку, можливо, подивляться і покайфують. Дивіться, який заді мене гарний схід сонця, камера, звичайно, не передає, але постараюся якось підзняти гарно. Все, приємного перегляду. Переміщаємося на інші місця, вдоль річечки. Тут місцевих коровки пасуться на другому березі. Сонечко вже піднімається, а це означає, що треба спішити. Спішити половити рибу, поки сонце не встало і не почало добре так смажити. Поки біжу до місця ловлі, розкажу вам про свій комплект. Це у нас Azura Sawada Light Rod нова. Це у нас яка модель? сімдесят шість, так, сімдесят шість U L S. Від одного до десяти грам. Shimano Vanford. Це три тисячі. І шнурочок U G K Upgrade нуль шість розміру. нуль шість трошки загрубий для цієї снасті, але в цілому для цього місця потрібен трішки потужніший шнурочок, щоб продирати травичку, яку ви бачите, на яку я постійно жаліюся. І також, тому що тут є щуки хороші, і по весні, по осені приходиться дуже гарно їх <laughs> корчувати, форсувати. Тому поки якось так. Думаю, взяти якийсь нуль четвертий шнурочок сюди, по типу Daiwa Emeraldas Е, але ще поки не рішився. Тобто не, не бачу дуже потреби, крім е, полегшеного закиду і чутливості. Хоча чутливості і так вистачає. Є. Окуньочок. Ну це прям <laughs> інтуїтивна проводка е, на, над травою. Прям на грані. Зараз звільню. Але знову глибоко, тому що Мепс одиничка йде помалесенько дуже. Вона повільно прям планує. І він встигає її зажерти гарно. Того постійно, ну, все, так легко сів, помучитися треба. Ч-ч-ч. Покажу тебе глядачам. Дивіться. Такий самий. Все стандарт. Пішов. Цей окуньочок, він біг за приманкою, доганяв пару раз її бумцав, підбивав. Я чув, як е, гра вертушки збивалася, пелюстка. В кінці кінців він таки зміг зажерти. Ой, це я прям в траву закинув. Ну та. Ще знаєте що? Пролажу через хащі, павуки наплели павутини. А вона тут така, бляха, якісь дикі павуки. Хоча які вони ще можуть бути. Е, цей. Така, бляха, муха в болото. Така павутина. Вона грубша, ніж флюрокарбон, бляха, в мене стоїть. О, прям в траву. О, ударчик. Блях, і втік. Та ні, двойкою нереально, тому що е, ще більше зачіпляється. Зачіпляється за траву, треба ставити легшу одиничку і проводити, пробувати її прям повільно. Ох.
Оберталкою дуже важко ловити, а ловити хочеться. І хочеться попробувати половити на поверхневі. Ого! Я привик поверхневі приманки. Поставив попера. Поставив такого попера. Але бачите, проблема попера в чому? Відкриті гачки. І на падінні по-любому він буде назбирувати травички. Вже трави не чіпляв. Знаєте, щось в мене є якась віра в той попер. Може, щось то й получиться з того. Був удар. Був удар не крупної щучки, але промахнулася. Тільки що щука кинулася.
Поставив жабку. Ось таку. Бо бачу, як щука гарно кидається. Є! Та ти що? Бля, перша щука на жабу в цьому сезоні. Йой-йой-йой-йой. <laughs> Бля. То не риба. <laughs> Бляха-муха, подивіться, де жаба. Це капець. Подивіться, де та жаба, вона здорова. Капець. Я в шоці. Вона піднялася. Піднялася і вдарила. Капець. Це така покльовка. Бляха, я вам зб... А-а-а-а-а-а. Чу-чу-чу. Та ти ж навіть не засіклася, просто віддай. Там нема чим засікатися. Ой, зараз я її бігенько звільню, фотографію і відпускати. Так, що я виліз з того місця, покусаний мурахами. Е, але, ну, результат, я би не сказав, що нульовий, але якийсь є, тому що все-таки, що немаловажно, щука на жабу. Це початок, початок літнього бешенства щуки на поверхневі приманки. Ну і скільки там, один окунь, два на обертальні блешні. Зараз попробую ще походити, покидати волкера десь, де є вільне місце від трави. І попробую ще на жабу деякі місця позакидати, можливо, буде відповідь щуки. А так, в принципі, сонечко вже встає, робиться жарко. Е, йду в сторону машини, хочу взяти окуляри. По дорозі ще обловлю декілька місць і е, дойду до машини і буду вертатися на дамбу. На дамбі ще зроблю декілька закидів. Якщо буде рибка, то буду ловити, як не буде, то буду їхати додому. Тому що сонце чим вище піднімається, тим зараз буде просто пекельніше. Зранку, повторюся, зранку було двадцять чотири градуси на дворі. Вночі було двадцять чотири навіть. Тому до дев'ятої години вже обіцяли двадцять вісім. А в таку погоду ловити якось не дуже хочеться. В таку жару, верніше. Тут якась перемістився, але тут якась вода така грязна.
Що жах. Є. Мегалодон окуняра. Те, добре, що хоч такий ловиться. Ще окунячок. Ну, такий. Ой. Є. Оп. Такий малюк. Підійшов ближче до місцевих, сильно говорити не можу, бо вони тут не перекрикують собі, спілкуються. Але отут на цій місцинці вже два окуня є, тільки що ще вон щука кинулася. То можна, поки ще не дуже палить сонце, добомбити тих пару окунів і пробувати вже додому петляти. Сильніший окунь, просто сильніший. Такий, ну, віддай, отакий от, на пальчик. Просто на пальчик. Але його оберталка одиничка, того такий бере. Я ще помимо цього, от, воно в відео не попаде, але я ще ходив так, кидав поверхневими приманками, на силікон пробував. Е, цей. Ще є мікруха, думаю, може, може на мікруху половити. О, це щось на щуку похоже. Та, мордою так трасе. А ні, крупний окунь. О, то вже гарний окунь. Можна зробити знимку з тим окунем. Угу. Поки я тут запутався, розпутувався, окунь рішив втікнути.
Ну, ні, то ні. Так і буде. Є ще один. Угу. Без інструмента знов не дістанеш. Зараз знимочку хочу зробити легенько. Так, окуню фотографію зробив на пам'ять. Потім роздрукую і віддам йому. І відпустив. Ще тут така жара почалася, вже сонце піднялося, я цей скинув окуляри, бо неможливо стояти ловити в окулярах, піт заливає. Так, травичку я зачепив. Прилічно так. І обідно, сама відпала та трава. Ой, впав. Отакий. Біжи. Побіг. Так, а я себе зловив, поки його відчіпляв. Так, ручки витираємо. І ще декілька таких візьмемо. Є. Малесенький. Такий. Йди, йди. Самовипустився. Так, давайте одним кадром ще попробуємо звідти дістати. Вони переміщаються, бо я тільки що їх в одній точці ловив, вже в іншій. Переміщаються, бігають по, по ставку малька шукають. Трошки водорості закину. О-о-о, ударчики є. Ні, вже напевно не буде.
Не записав я вам закінчення цього відео. Ситуація наступна. Значить, переїхав я ще, був я отам на кутку, там де видно машину. Там пару окунців я половив, переїхав сюди на це місце. Те, що позаді мене, що минулого разу вистрілило, дало пару гарних рибин. І е, нічого, абсолютно, ні одного ударчика. Сидів тут чоловік ще на поплавок, е, він теж нічого не зловив. Е, і навіть каже, що навіть хробака не під'їла. Е, зараз дещо покажу. Е, бачите, поверхня води яка. Це два тижні назад привезли корм, засипали і підкормлювали рибу. І минулого тижня все було гарно, все було добре. А тепер те, що було на дні, почало бродити, спливати. І от я тут стою, і тут ви не представляєте, скільки тут неприємний запах, щоб стояти. Отам, отам взагалі біда робиться. І мені здається, що іменно через це тут риба взагалі не клює з цього боку. Вся риба, яка була зловлена, була зловлена он там, де я показую вудочкою, і он аж там, де далеко-далеко біля машини, от в тій стороні. Тому от таке, напевно, що коротесеньке відео вийшло на пару рибиночок. Е, вже все, збираюся, сонце вже встало. По мені видно, як мені жарко. Збираюся і їду додому. Всім пока, дякую за перегляд.